Вітаємо в клубі 700! Девід був досвідчений морським піхотинцем, але протистояти інфаркту, що звалив його з ніг не зміг. Дружина та друзі боролися в молитві за його життя і побачили одужання, яке лікарі називають чудом. Лікарі та медсестри щось мені говорили, проте я ніби оніміла і нічого не розуміла. Весь мій світ перевернувся. Бет була безсила, їй доводилося лише спостерігати за тим, як її чоловіка Девіда Рублиза відвезли до операційної. Я знала, що це міг бути останній раз, коли я бачила його живим. Бет відвезла чоловіка, морського піхотинця, у відставці до медичного центру в сан Сан-Дієго. У Девіда Рублеза був один із найскладніших випадків інфаркту. Його життя залежало від того, як швидко ми зможемо розблокувати артерію. Доктор Оклі та його команда успішно поставили шунт у заблоковану артерію, але стан Девіда продовжував погіршуватися. Вони виявили в серці пошкоджений мітральний клапан, що пропускав рідину в легені. Довелося вдатися до екстрених заходів. Ми підключили його до найагресивнішої форми життєзабезпечення. Вона називається ЕКМО. Фактично, це апарат, який дає змогу обійти серце та легені. Він може качати кров замість серця і наповнювати її киснем замість легень. Щоб замінити клапан, потрібно було робити операцію на відкритому серці. До мене прийшли три лікаря. Їм складно було говорити. А вони сказали, ваш чоловік. У дуже важкому критичному стані. я трактувала це так. Ваш чоловік може померти. Існувала велика ймовірність, що він просто не виживе. наступного дня Девіда перевели в кардіоцентр Шарп Меморіал. він потребував операції на відкритому серці та заміни клапана. У нього почали відключатися нирки, і медики вирішили, що робити операцію занадто ризиковано. Сестра швидкої допомоги Мері Скарлетт пояснила так: коли у пацієнтів відмовляє більшість органів, то наслідки операції можуть бути непередбачуваними. Ми боялися, що Девід не виживе. Бет вирішила попросити друзів і рідних, щоб вони молилися за її чоловіка. Молитва була нашою основою, Лікар сказав, що вони нічого не можуть зробити. А я повторювала собі довіряй йому, довіряй Господу. Коли всі почали молитися, робота нирок Девіда покращилася, і хірурги змогли провести операцію та прибрати надходження рідини в легені. У Девіда був кардіогенний шок. Стан не міг покращитися, якщо не поміняти клапан. Через кілька днів у Девіда стався інсульт. Йому видалили частину черепа, щоб зменшити набряк мозку. Ніхто не міг сказати, чи відновиться він. А якщо так, то якою мірою це був ще один серйозний удар. Просто жахливі новини. Мені здавалося, що ми, як на американських гірках, Девід перебував у медикаментозній комі та під екмо. Тижні йшли дуже повільно. З'явилися думки. А чи не стане він овочем? Чи прокинеться він, чи зможе розмовляти? усе, що я могла зробити, це довіряти богові, покластися на нього. Мені залишалося тільки молитися. От і усе. Бет каже, що їй був знак від бога, який не дав надії померти. одного ранку вона молилася і помітила голуба на паркані. Я вирішила, що це бог каже мені: не хвилюйся, довірся мені. Я відчула мир. згодом Девіда відключили від екмо і вивели з коми. Однак він не міг говорити, а права частина його тіла була паралізована. Лікарі не знали, чи зможе він ходити або навіть їсти самостійно. Близькі Девіда продовжували молитися, і його стан почав поліпшуватися. Я записувала усі свої молитви до Бога. Я просила його показати мені те, що не бачили мої очі. Я дуже хотіла почути голос свого чоловіка. І наступного дня я підняв голову і сказав, що тут відбувається. Коли я почула його голос, то одразу ж згадала молитву, яку промовила за день до цього. я зрозуміла, що отримала відповідь, і була дуже рада. Це було просто неймовірно. До кінця червня Девід перевершив усі очікування медперсоналу і йому призначили операцію з заміни клапана. Вона тривала сім годин. Замінили не один клапан, але Девід переніс усе дуже добре. Це був Бог. Він був моїм джерелом сили. Він зробив це для нас, для мене. він показав мені, якому сильному Богу ми служимо. Він може допомогти нам пройти через усе, що завгодно. Геть усе. 13 липня за три з половиною місяці після того, як Девід потрапив до реанімації. Його виписали з реабілітаційного центру і відпустили додому. Не тільки сім'я Девіда раділа його одуженню. Це було дійсно чудове одужання. Я ніколи такого не бачив. Девід Рублес це дивовижний випадок для усіх нас його одужання це щось надзвичайне, особливо з огляду на усі перешкоди. Це один з найкращих моментів у моїй кар'єрі. Справжнє чудо. Життя Девіда змінилося після хвороби. Він почав по-новому дивитися на життя, бога і молитву. Це пробудило мене. Я почав цінувати життя. Я вірив у Бога, але моя віра була не твердою. Поки він не втрутився в моє життя. Він може зцілювати, адже він зробив це зі мною. Для мене молитва це все. Вона має силу. Коли я бачу, що Бог зробив для Девіда, це неймовірно. Коли ви вірите йому, він робить неможливе. Якщо ви вірите в нього, він зможе зробити неможливе. Те, що Бог зробив для Девіда, він хоче зробити і для вас. Продовжуйте довіряти йому. Ми з Гордоном будемо молитися про вас і про ваші потреби. Але перед цим ми хочемо підбадьорити вас у вірі. У нас є дивовижні відповіді на молитви. Я хочу поділитися з вами листом Ненсі з північної Кароліни. багато років тому вона потрапила в автокатастрофу, в якій травмувалася. Праву Незабаром її замінили, але це призвело до нових ускладнень. Ситуація була настільки складною, що ненсі могла втратити ногу. Одного разу вона почула, як Гордон сказав у клубі 700. є. Хтось після кількох операцій ви потрапили в аварію і пошкодили ліву ногу від коліна і до щиколотки. я бачу штифти і гвинти. Ви боїтеся, що втратите ногу. Бог відновлює вас зараз. ім'я Ісуса, будьте зцілені просто зараз. За кілька хвилин Гордон продовжив. ви почули мої слова про травму лівої ноги і кажете. будь ласка, скажіть те саме і про праву ногу. Білі залишає вас зараз. Ваші кістки відновлюються і формуються заново. Ви будете знову ходити і зможете перенести вагу на цю ногу. В ім'я Ісуса будьте зцілені та здорові. Ненсі повірила, що Бог повністю зцілює її. Її сини, медики стали свідками, як щиколотка їхньої мами обновилася. Кілька тижнів по тому Ненсі поїхала на скайдайвінг над великим каньйоном на згадку про її померлого чоловіка. Вона приземлилася плавно, безпечно та впевнено, перенісши вагу на обидві ноги. Жінка рівно ходить і віддає слава богу застілення. Це дивовижно. Це просто неймовірно. Я навіть не думаю про скайдайвінг, а ненсі це зробила. Джанвгощо напише Джон з Флориди. У нього діагностували гостру анемію. Гематолог сказав, що кожні два тижні потрібно приходити на перевірку. За словами лікаря, ця хвороба невиліковна. Одного разу Джон дивився клуб 700 і почув слова Ешлі. Нас дивиться людина з гострою анемією. Бог торкається зараз вашого тіла. Він робить диво. Ваші лікарі будуть дуже здивовані. Вони не знайдуть цьому медичного пояснення. Я вірю, що Бог торкається вас зараз. Просто прийміть це ім'я Ісуса. Джон вирішив, що це слово просто до нього. Він прийняв. Няв вірою Боже зцілення та пішов на зустріч з лікарем. Йому зробили аналіз крові. Результати якого були просто дивовижними. вони говорили про те, що анемії немає. і так, лікар був здивований. Джону говорили, що анемія буде з ним до кінця його життя. Але Бог зцілив і відновив його кров. І коли вам ставлять такий діагноз, то це може вдарити по вашій вірі. Ви говорите ні. Я не хочу жити з цим. Невже це назавжди? Що це таке? А потім починаєте питати. А де Бог? він поруч? Майте віру. змагайтеся добрим подвигом віри іноді коли життя б'є, вам доводиться йти на подвиг, боротися, щоб вірити. Підніміть свій погляд, вище симптомів, вище слів лікарів, вище діагнозу і побачите Ісуса на Христі. Ми будемо молитися за вас. Якщо у вас є медична потреба, якщо лікарі кажуть, що нічого не можуть зробити. Знайте, що є той, хто може все. Його звуть Ісус. Ми прийдемо сьогодні до нього якою б не була ваша потреба, проявіть віру. покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. У мене є близький друг, у якого діагностували рак підшлункової залози та печінки четвертого ступеня. Я вірю, що Бог зробить велике диво. Я борюся подвигом віри і кажу, так цей рак може піти геть. Помолімося разом, якою б не була ваша потреба. Якщо у вас немає потреби. Слава Богу, все одно моліться з нами. створимо велике коло молитви. Всемогутній бог сказав, що якщо двоє чи троє погодяться просити про щось, то отримають це. хіба це не дивовижно? Ми зашлі будемо вашими двоє чи троє. Якщо поруч з вами є люди, то попросіть їх проявити віру. І покласти руки на вас. Якщо вони і ви покладете руки, а ми будемо молитися в згоді з вами, то все інше зробить Бог. Молімося. Господь Всемогутній. Ми приходимо до тебе і проголошуємо, що для тебе немає нічого неможливого. Ми почули свідчення про те, як ти зцілив травму ноги. І ще одне свідчення про зцілення від анемії. Ми подивилися історію Девіда, якого ти зцілив від хвороби з серцем, яка вбила б будь-кого, але не його бо втрутився. Ти. Боже Всемогутній, Ми просимо тебе відкрити для нас той вимір, де все можливо. Ми покладаємо руки на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми погоджуємося з усіма хто молиться зараз, і ми говоримо в голос. зцілийся зараз в ім'я Ісуса. Нехай жертва Ісуса покриє мене. Ранами Його я зцілений. Я маю перемогу зараз. Перемога, яку він здобув на Христі, тепер моя. Я приймаю її. будь-які задуми ворога над моїм життям тепер зруйновані. Я не помру, але буду жити і проголошувати славу Господню. Я зцілений зараз в ім'я Ісуса. Ешлі бог дав тобі щось. Так я вірю, що люди, які дивляться нас, отримують новий приплив сил через Дух Божий. Я вірю, що Дух Святий виливається на наших глядачів від маківки голови і до п'ят ніг. Почніть прославляти Господа і дякувати йому за те, що він робить у вашому житті. Я чую прокляття знято. Кров Ісуса знімає прокляття. Стійте на цьому, друзі. Нас дивиться людина, у якої серйозні проблеми з носовими пазухами. Ви відчуваєте біль від чола і до носа. У вас є часті кровотечі, і здається, навіть зараз у вас тампони у носі. я вірю, що Бог стілює зараз вас від усіх ускладнень. Від усіх ускладнень і в носових пазухах, і будь де в ім'я Ісуса. Просто прийміть це. Дякую. Дякую, Христос, за неймовірне зцілення. Дякую. у когось ниркова недостатність. Бог відновлює працездатність ваших нирок. Дехто перебуває на гемодіалізі, Бог може зцілити і відновити. В ім'я Ісуса Будьте зцілені. нехай ваші нирки працюють все краще і краще. Є одна людина, ви розумієте, що це про вас? коли ви вперше почули слово ренальний, ви не знали, що воно означає, і вам довелося шукати його значення лікарі говорили про те, чого ви не розуміли. Бог зцілює і відновлює вас в ім'я Ісуса. комусь діагностували рак стравоходу. Ви відчуваєте гострий біль. Бог зцілює вас від раку. Він відновлює вас. ви щойно відчули дотик у грудній клітці, у тому місці, де у вас болить. Це зцілення вам стало добре. Бог зцілює вас. Він зцілює ваш стравохід. Усе, що було не так, із ним усе, що призводило до болю, забирається в ім'я Ісуса. хтось із наших глядачів волає зараз до Господа. Ви стали на коліна і просите Бога, щоб він позбавив вас від залежності. Ви маєте проявити віру, візьміть свої таблетки і викиньте просто злийте їх в унітаз. Позбавтеся від них. Я вірю, що Бог відновлює навіть хімію вашого мозку. Він прибирає залежність від таблеток. Сьогодні ви будете повністю викуплені і звільнені. Бог чує вас. Він любить вас. Запросіть його в цю проблему. Скажіть, Ісусе, прийди, визволи мене, спокутуй моє життя. Він робить це для вас просто зараз. В ім'я Ісуса. прийміть зцілення. Господи, ми дякуємо Тобі, славимо і проголошуємо. Цей день створив Господь. Радіймо і веселімося в Нім. Я радію, позбавленню зціленню і тому, який ти, тому що ти моя нагорода. Я дякую тобі за те, що ти прийшов заради мене, я молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла Мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Він любить ворога і завдає удару. Це чемпіон ММА, щирий християнин. Він розповів нашому кореспондентові тому дірінгу, як це бути одночасно і слугою, і борцем. З рахунком 29-28 перемагає Баніл. Даріуш американець. Родом з Ірану Баніл Даріуш серед найкращих борців у світі. Він використовує змішані єдиноборства та ринг для боротьби. Проте, Баніл незвичний суперник. Він після закінчення бою відкрито говорить про Христа. Мої брати в Ірані. Я знаю, що вам важко. Ви боретеся за свободу. і Це важка боротьба. Я хочу, щоб ви знали, що ми молимося за вас і любимо вас. Я хочу сказати вам ще одне: це найважливіше, що ви почуєте. Є справжня свобода, яку ніхто не може у вас забрати. Свобода в імені Ісуса Христа, Сина Божого. Не забувайте цього. Собаніл, Це не те, що всі звикли чути після бою. Як на це відреагували люди? ісус Христос підтримав мене. У мене є багато друзів мусульман. Одні негативно відреагували на мої слова, інші сказали: ми розуміємо, але не згодні щодо сина Божого. А решта світу або промовчала, або подивилася на мене з презирством. Це те, що їм найлегше зробити. І відштовхнути Як Ти дивишся на той факт, що ти американець, який народився в Ірані? Багато хто вважає, що ці дві речі суперечать одна одній. Я вважаю себе американцем. Більшу частину свого життя я провів тут. Тут я здобув свободу, якої не було в Ірані. я зміг використати її, щоб стати тим, ким я є зараз. Але водночас там залишається мій народ, мої родичі. Я продовжую бути іранцем і хочу виявляти любов своїм одноплемінникам. Ти пов'язаний з двома країнами. Що для тебе означає свобода? Свобода це можливість вибирати. Ось як би я описав це. В Ірані мої батьки не мали такої можливості. Для мене це привілей. Це не норма. Цього немає в усьому світі. я вдячний за цю можливість. Як ти ставишся до емпатії. що для тебе важливо, коли ти намагаєшся уявити себе на місці іншої людини? Мені здається, що головне це розуміти, навіщо ставити себе на місце іншої людини? А потім ми згадуємо, що Господь сказав люби Бога всім серцем своїм і ближнього свого. Якщо я не можу любити свого ближнього, то як я можу очікувати, що він любитиме мене? Що привело тебе в цей спорт? Боротьба ніколи не була чимось важким. Боротьба це моя перша природа. Якщо я опинявся в ситуації, з якої мені було потрібно вибратися, то я боровся. Я почав займатися джиу-джитсу 18 років і продовжував пробиватися все далі і далі. Уяви, що ти на рингу. Про що ти там думаєш До того як став віруючим, я думав, я не повинен програти, я повинен виграти. Тепер багато чого змінилося. Коли я борюся, мені комфортно. Боротьба завжди була для мене чимось природним. Мені добре на рингу. Технічні прийоми даються мені легко, тому що я вклав них багато часу. Ти черпаєш сили в гніві? Ні, це складно. Насамперед, я пам'ятаю, що якщо ти ненавидиш брата в серці, то грішиш. Ти дивишся на суперника і думаєш, що в нього та сама мрія, така сама сім'я, він намагається забезпечити їх і себе. Про це важливо пам'ятати на рингу. До того ж, я маю любити тих, з ким виходжу на бій. Ти прийшов до Господа в 22, Бог сам покликав тебе так. Він привернув мене до себе. Уся справа в Ісусі. Коли читаєш Біблію, то бачиш, що він не був розбитий, як ми не робив поганих вчинків, але був готовий віддати своє життя за нас. Він відмовився від усього заради мене. Досконала любов виганяє всякий страх. Божа любов вигнала розбитість із мене. Чи відчуваєш ти конфлікт у тому, що ти борець і послідовник Христа? Як щодо принципу іншої щоки? Як ти пояснюєш це? Ми маємо бути слугами. Я лідер. Але у своєму домі я слуга. У багатьох ситуаціях я слуга. Я знаю, що означає підставити іншу щоку, але це потрібно робити у правильний час. Апостол Павло говорив, що він був усім для всіх, щоб врятувати, хоча б деяких, ми робимо те, що нам каже Бог. Якщо мені потрібно послужити і підставити щоку, я зроблю це. У серці ти євангеліст? Не знаю, хто я в серці. Я постійно борюся. Але господь сказав мені навчати інших, і я планую займатися цим. А після того, як я закінчу з боями, я хочу стати місіонером. Заради кого ти борешся? Заради глядача. Я борюся заради сім'ї, але Бога завжди ставлю на перше місце. Я знаю, що якщо він буде на чолі, все інше вирішиться само собою. Я борюся заради Господа. Я хочу жити заради досконалої любові. Амінь. Просто дивовижно, що Бог робить через банила. У нас залишилося небагато часу для листів. Ти готовий? Добре. А ти готова? Я готова. Ось що пише Донна. Здравствуйте, Я член клубу 700, і мені подобалося дивитися програму Урок з Ешлі та Гордоном. Чи буде новий сезон? Ви дуже добре розкрили багато біблійних тем. І я дізналася багато нового. Дуже дякую вам, «Спасибі вам, Донно, що дивилися і слухали. Ми повернемося з уроком. Нам потрібно опанувати дещо. Так мусимо, ти розповісти всю історію. Ну що означає всю історію? Дон, мені подобалося знімати урок. Я хочу продовжувати, але проблема в тому, що я продюсер. А для продюсування цього шоу потрібно багато часу. Так вона сказала минулої весни: нам потрібно зробити невелику перерву, тому що у мене є інші справи. Як бачите, зараз Ешлі веде цю програму, а починала з уроку. Тепер у неї ще й клуб 700» і багато поїздок. Щоб знімати свідоцтва до того ж багато інших зобов'язань. Вона робить багато різних дрібних справ, які складаються у велику роботу. Є ще один факт: Гордон дуже зайнята людина, але ми постараємося знайти час. Я багато разів казав тобі, що готовий хоч сьогодні, якщо захочеш. Можемо хоч зараз почати. Знаю. Донно, програма повернеться. Слідкуйте за ефіром. Мені доведеться скасувати дещо. У будь-якому разі, а закінчимо ми зі словами: Господь є дух, а де дух Господній, там свобода. Нехай Бог благословить вас до зустрічі.